У людства дуже багато вироблено різних інструментів для того, щоб досягати успіху. Але, на мій погляд, Курінський, Валерій Курінський, він найбільше розробив, скажімо, цю теорію повтору або філософію повтору для того, щоб людина могла свідомо працювати над своєю навичкою і досягати, ну, скажімо, найліпших результатів. Для того, щоб чітко усвідомити, які інструменти пропонує Курінський, потрібно взяти конспект, олівець чи ручку і ретельно думкою за думкою все собі виписати. Щоб отримати реальну користь від цього відео, вам потрібно натиснути на лінк і зайти, придбати цей вебінар.